Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт усім! На ваших екранах знову рожеві окуляри і невгамовні ведучі Меланія Прокопчук і Софія Аврамчук.
Майже у кожній країні світу є свій символ, такий як герб, прапор, гімн.
І не менш офіційні рослини, наприклад, як клен у Канаді.
І тварини теж. У кожній країні світу є свій тваринний символ.
Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі тварини, які залишилися тільки в Австралії і мають вбудовані сумки. Кенгуру.
Ластівка та лелека. Як вони стали українськими символами любові і відновлення?
Хижий птах із величезними гніздами. Чому американці обрали собі білоголового орлана?
Як хутро бобра прославило Канаду і чому вони опинилися на межі зникнення?
Цар звірів – золотий лев на гербі Великобританії.
Миролюбна панда – символи не лише Китаю, а й збереження природи. Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі.
Софійко, а що ти знаєш про Австралію?
Якщо чесно, то нічого. Хіба що найвідоміший символ – кенгуру.
Ну, тоді ти багато чого знаєш, адже у Австралії є 50 мільйонів кенгуру.
Ого, навіть лячно таке чути.
Наступний сюжет нам більше розповість про цих надзвичайних тварин.
З чим у вас асоціюється Австралія? Океан, тепло і кенгуру. Саме так, за статистикою, цих тварин більше, ніж людей. Близько 50 мільйонів. Вітання всім! Я Діана Берелюк і зараз розповім все найцікавіше про цих неймовірних тварин. Знаєте, чому кенгуру називається саме так? Легенда розповідає, коли європейські дослідники вперше прибули на австралійський материк і побачили тварину, то спитали в аборигенів, як називається ця тварина. А у відповідь почули кенгуру. Це у дослівному перекладі означає «ми вас не розуміємо». І дослідники насправді теж цього не зрозуміли, бо вирішили, що кенгуру – це і є тварина.
Кенгуру неофіційний символ Австралії. У цій країні їх люблять, що зобразили на поштових марках, монетах номіналом 50 центів і 1 долар. Але найголовніше, кенгуру зобразили на гербі Австралії, а все через їхню особливість. Ці тварини не вміють рухатись назад. Тож Австралія вирішила зобразити саме кенгуру, демонструючи, що ця країна завжди рухається вперед.
Йти назад кенгуру не можуть через довгі ноги та великий хвіст, а пересуваються вони довгими стрибками і можуть дуже швидко рухатись. Дуже швидко – це близько 60 км за годину, а якщо налякані, то навіть і 90. Великий рудий кенгуру може перестрибнути перешкоду у висоту до 3 метрів. А ще цікавинка, боються самці здебільшого передніми лапами, але іноді в розпалі бійки вони починають нападати всіма чотирма, а спираються лише на хвіст.
Маленькі кенгуру при народженні нагадують арахіс. Так, вони настільки малюсінькі, що мають недорозвинені органи і нічого не бачать. А ще мама кенгуру може керувати своєю сумкою, закрити її так щільно, що туди вода навіть не потрапить. Це все завдяки розташованим там м'язам.
Кенгуру може бути без води кілька місяців, бо отримує вологу із зелені, якою живиться. До речі, про їжу. Кенгуру, що живуть на деревах, полюбляють листя, плоди, які там ростуть. Кенгуру з роду щурячих надають перевагу смакувати плодами, корінням, цибулинами рослин і навіть комахами.
Ви помічали, які великі вуха у цих тварин? Завдяки них вони чують найтихіші звуки, а коли відчувають небезпеку, то тупають лапами об землю. Таким чином вони попереджають родичів про це. До речі, кенгуру живуть групами, які називають зграями, загонами, дворами. Вони складаються з 50 або більше тварин.
Залежно від розміру кенгуру поділяють на три групи: щурячі, найменші, валабі, середні за розміром і гігантські, найбільші. Найбільшими серед усіх є великий, рудий і гігантський сірий кенгуру.
Австралії існує досить поширена проблема з цими тваринами. Вони часто потрапляють у ДТП, тому водії прикріплюють на автівки кенгурятники, а на дорогах встановлюють попереджувальні знаки. Сподіваюся, вам було цікаво, бо на цьому я, Діана Барилюк, прощаюся з вами. Па-па!
Це цікаво, звісно, але ж треба було почати спершу про наші українські символи.
Твоя правда, але ніколи не пізно. Символи птахи України, лелека та ластівка.
Наші глядачі, мабуть, пам'ятають про них з минулорічної програми про перелітних птахів. Але нам є що розповісти.
Увага на екран!
Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує наш народ. Це все те, що більше уособлює цінності нашого народу. Про народні символи складено чимало легенд та пісень. Їх використовують у обрядах та звичаях. Мене звуть Софія Кащишин, і сьогодні ми поговоримо про українські пташині символи – лелеку і ластівку. Почнемо з лелеки. Відповідно до народних спостережень, 19 березня – це день, коли прилітають лелеки з теплих країв. Значить, цьогоріч вони уже повернулися додому. В Україну щороку повертаються 25 тисяч лелек. За народним повір'ям, лелеки приносять на своїх крилах холод і навіть сніг. Предки говорили, лелеки прилетіли, на крилах сніг принесли. Їх називають по-різному – чорногуз, бусол, веселик, лелека. До них завжди наш народ ставився шанобливо. У народі казали – лелека селиться біля добрих людей. А якщо на хаті зве гніздо лелека, то у родині має бути лад. Інколи їм давали незвичні імена, як для птахів. І взагалі, звірям та птахам не давали імена, але лелеки стали виключенням. До них зверталися як до людей. Іване, коли тепло буде? Антоне, принеси тепло. Досить поширена легенда про і лелечу вірність рідній землі. Жалібне курликання птахів символізує неймовірну тугу за рідним краєм. Їхній спів не залишав байдужим нікого. Вони занесені у Червону книгу, в них не можна стріляти. Та, на жаль, у зв'язку з кліматичними та екологічними обставинами їх стає все менше і менше. А зараз ми познайомимось із другим символом – ластівкою. Ця невелика пташка відома своєю жвавістю і елегантністю, яка стала символом нашої бажаної свободи. Ще ластівка – символ того, що Україна зберігає свою природу для майбутніх поколінь. Вона є нагадуванням про важливість охорони довкілля та відповідального ставлення до природних багатств. А ще кажуть у народі, що ластівка – це улюблена Богом пташка. Розорення гнізда ластівки вважається великим гріхом. Цим людина накликає біду на свій дім. Хто не вірить у свободу і незалежність України, той дуже скоро про це пошкодує. У сучасній Україні й досі використовують символіку ластівки, щоб показати прив'язаність до рідної землі.
Їхнє зображення ви можете побачити на монетах, гербах, прапорцях та навіть на малюнках. І лелека, і ластівка є невід'ємною частиною мистецтва. Птахи прекрасні, тільки вони щороку мігрують з далекої півночі на далекий південь і повертаються назад. Між птахами та іншими видами тварин у природі існують складні взаємозв'язки. Сумно, але факт, нині ми опинилися в стані екологічної кризи, яка загрожує всій нашій планеті, навіть таким особливим для нас пташкам. Тому, відпочиваючи в лісі, біля водойм, не робіть шкоди природі, не турбуйте птахів, не знищуйте їхні гнізда, адже вони можуть легко стати здобиччю хижаків. Дикі птахи мають жити природним життям, навіть якщо ми звикли до них роками. З вами була я, Софія Кащишин. Ще побачимось. Па-па-па-па!
Продовжуючи тему птахів, не можемо не згадати про білоголового орлана.
Не дивно, що його зробили символом сили та свободи.
У нього гострий зір і напрочуд сильні лапи. Але як так може бути, що головний для країни птах опинився під загрозою зникнення?
Надіюсь, американці цю проблему вирішили.
Про це зараз дізнаємось.
Птахи завжди користувалися у людей особливою повагою, адже вони могли зробити те, що для людей було абсолютно неможливим, а саме піднятися над землею і побачити світ зовсім іншим. І все-таки серед безлічі різноманітних птахів особливе місце займає орел. Він є царем повітряного простору, як лев цар звірів на землі. Всім привіт! Мене звати Назар Братащук, і сьогодні я вам розповім, ким став орлан, а саме морський орел, у нашому людському світі. Білоголовий орлан – корінний мешканець Північної Америки, і у 1782 році він був офіційно визнаний національним птахом Сполучених Штатів Америки, а його зображення з'явилися на великій печатці, на гербі, грошових знаках, на президентському штандарті та на інших державних атрибутах країни. Шалена краса і горда незалежність цього прекрасного птаха символізує силу і свободу Америки. Так казав 35-й президент США Джон Кеннеді. Всім відома дата 4 липня 1776 року, день прийняття Декларації незалежності США. Після цього континентальному конгресу потрібно було вирішити питання про національну атрибутику держави, в першу чергу про велику печатку.
На ній художник вклав в одну лапу птаха 13 стріл, символ війни, а в іншу оливкову гілку, як символ миру, з 13 листками і 13 оливками. Ця символіка означала, що Сполучені Штати Америки хочуть миру, але завжди готові до війни. Багато хто протестував проти зображення орла на гербі, але автори ідеї не здавалися і навели аргумент з історії. Під час першого бою за незалежність США білоголові орлани вилетіли з гнізда і з криками кружляли над полем бою. Під час становлення молодої держави на території Північної Америки цих птахів жило не менше ніж 250 тисяч особин, але полювання і утримання в неволі призвели до того, що вони опинилися на межі зникнення. На початку минулого століття американські природоохоронні організації схаменулися і забили тривогу. На орланів полювали фермери, оскільки помилково бачили в них загрозу для своєї худоби, ну і також браконьєри. Як наслідок, вчені визнали практично повне зникнення білоголових орланів з основної території США. Останнім притулком для птахів став штат Аляска. Так було аж до середини минулого століття, коли орнітологи нарахували всього лише 1000 цих пернатих. Одразу було прийнято багато законів, щоб відновити життя білоголових орланів на території США та Канади. Зараз усе набагато краще. Загалом білоголовий орлан дуже шанований птах. Місцеві індіанські племена вважають його священним птахом, посередником між людиною і творцем Всесвіту. У племенах Сіу вірять, що білоголовий орлан є першопредком їх народу, його тотемом. Красень з високо піднятою білою головою, сильний і незалежний птах. Як бачимо, білоголовий орлан дуже добре відображає сторони американського характеру. Це є справжній тотем США. Принаймні, такою Америку хотіли бачити американці. З вами був я, Назар Братащук. Залишайтеся з нами. Па-па-па-па.
Бобри – милі тваринки. Всі ми в дитинстві вчили віршик «У бобра добра багато».
І на будень, і на свято. А ось канадці можуть розповісти про проблеми, які створюють ці тваринки.
З іншого боку, це ж люди вірвалися на їхню територію. Правда ж?
Так, звісно, але ми трішки відійшли від теми. Бобри – це є символ Канади, про них в наступному сюжеті.
Як ви думаєте, чи можливо якусь тваринку, яка цілком собі добре живе і на суші, певний час вважати рибою? Ні-ні, ми зараз не про дельфінів чи китів. Тут історія набагато цікавіша. Всім привіт! На зв'язку Мирослава Кавеліна, і я хочу розповісти вам про дуже і дуже цікавого гризуна – бобра. Отож, почнемо з того, що попри всі суперечки, бобри – це таки ссавці. І не абиякі. Бобер – другий за розміром гризун на світі, а родом ці тварини з Канади. До речі, саме через бобрів колись дослідили велику частину цієї держави. Як? Розповідаємо, хутро бобрів було доволі популярним, і саме завдяки цьому у Канаду приїжджало чимало людей, щоб його дістати. Тож, у багатьох європейців бобер асоціювався з Канадою, тому він природно став національним символом цієї країни. Його зображення можна побачити не лише на емблемах, а й на гербах деяких міст Канади і навіть на першій канадській марці. Уявіть! Мешкають бобри переважно на всіх річках, крім тих, що впадають прямо в море, а вхід у його хатинку завжди знаходиться під водою. Попри те, що сама домівка розташована на суші, бобри можуть затримувати дихання на 12-15 хвилин, якщо дуже треба. Хоча, звісно, краще цього не робити. Ви ніколи в це не повірите. У бобрів прозорі повіки. Так-так, це точнісінька правда. Хоча краще сказати так. Повіки подвійні і одна пара прозора. Це через те, що там, де плаває бобер, вода забруднена трісками, гілками, тому прозорі повіки і захищають очі і дозволяють орієнтуватися під водою. На північноамериканських землях живе близько 10-15 мільйонів цих тварин. Більшість розподіляється між Сполученими Штатами Америки та Канадою. На бобра протягом десятиліть масово полювали, адже його хутро дуже цінується. Але він не вважається видом, що перебуває під загрозою зникнення. Башкетні гризуни можуть ой як ускладнити нам життя. Одного разу бобрів звинуватили в тому, що мешканці канадського містечка втратили доступ до інтернету. Тоді через них постраждали 900 інтернет-користувачів та 60 телеглядачів. Бобри перегризли кабелі, які були прокладені під землею на глибині 1 метра. А тепер про найцікавіше. У середньовіччі ченці зарахували бобрів до риб. Ви спитаєте, чому? Щоб можна було їсти їхнє м'ясо в піст, бо тоді рибу їсти можна, а власне м'ясо – ні. Тому гризуни, які неабияку частину життя проводять у воді, цілком підійшли ченцям на роль риби.
Точно, я ж найголовніше ледь не забула розповісти. У 1975 році у Канаді прийняли закон, за яким бобер вважається уособленням працьовитості, підприємливості та миролюбності. А п'ятицентова канадська монета, до речі, теж із зображенням бобра. А з вами була Мирослава Кавеліна. Побачимося в наступних випусках.
Як і двоповерховий червоний автобус, і королева Єлизавета, Золотий Лев стоїть на сторожі британської монархії.
Ти якось складно говориш.
Я всього ж хотіла розповісти, що ця тваринка є символом Великобританії.
А як це склалося?
Більше ти дізнаєшся у сюжеті.
Великобританія – це країна з багатою історією та живими традиціями. Всі традиції, якими сповнене повсякденне життя британців, несуть в собі безліч символів. Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми познайомимось із Золотим левом, одним із найголовніших символів Великобританії. Іноземцям може здатися дивним, чому жителі Великобританії такі вірні своїм традиціям. Саме їх значення не може бути повністю зрозуміле, якщо не знати історію і культуру країни. Національний герб відображає історію, характер і дух нації. У ньому не буває нічого зайвого, а всі найдрібніші деталі несуть певне значення. Леви є хижими ссавцями, що живуть сімейними групами, так званими прайдами. Прайд захищає постарілих і хворих левів. Вони є доволі розповсюдженими по світу, тому лев – один із найстаріших символів, що має широке географічне поширення в Африці, Азії та Європі. Лева називають королем звірів. Він традиційний символ хоробрості та мужності, що втілює силу сонця та вогню. У геральдиці, тобто науці, що вивчає герби, лев символізує королівську гідність та благородність. У Великобританії лев – уособлення могутності держави, що об'єднує Англію, Шотландію та Північну Ірландію. У 12 столітті англійський король Річард І за особисту участь у військових походах, за мужність і мудре командування отримав прізвисько «Левине серце». Кажуть, що до його періоду правління і належить поява герба з трьома золотими левами з блакитними кігтями на червоному тлі. Ймовірно, це відбулося у 1198 році. У середньовічних бестіаріях, тобто тогочасних енциклопедіях, які радше нагадували казки, ніж справжні відомості, лева наділяли силою спати з відкритими очима, і з цієї причини його сприймали як уособлення пильного вартового.
Мабуть, тому загін грізних звірів Річарда Левине Серце називався «Йдуть леви на сторожі». Від того часу герб став офіційною емблемою англійських королів і час від часу зазнавав деяких змін. Герб, який є у наш час, офіційно оформився за правління королеви Вікторії. За весь час він змінювався близько 8 разів, а потім знову повернувся до початкового вигляду. Подивимось, як же він виглядає. Тварини спираються на три лапи, а четверту піднімають вгору. Голова левів повернена на глядача. З кількістю розберемося трішки пізніше, адже три – не випадкове число. А зараз поговоримо про те, як леви взагалі стали популярними в Англії. Історії про них привезли ще лицарі з хрестових походів. А хоробрість левів, левами тоді називали всіх великих кішок, швидко обросла легендами і стала майже міфологічною. Леви стали хітом. Багато лицарів, які побували в далеких країнах, почали прикрашати зображенням левів свої щити. Одним із таких лицарів був брат майбутнього короля Генріха. На своєму новому королівському гербі новий правитель зобразив лева. Незабаром король Генріх І одружився. На гербі його нареченої, багатої французької дворянки, теж був лев. Левів стало два, а через 50 років його онук Генріх II узяв за дружину французьку королеву Елеонору, на сімейному гербі якої був, правильно, лев. Так символом королівської Англії остаточно стали три леви. А наш Річард Левине Серце ввів трьох левів у народ, зробивши цю емблему обов'язковою у всій армії. Кожен загін мав додати до свого прапора ще один з левами. Минали роки, а тепер про англійських левів знає увесь світ. З вами була Марія Мельник. А чи знали ви всі ці цікаві факти до нашої програми? От я ні. Давайте й далі вивчати цікаве разом. До зустрічі!
Софійко, а ти знала, що всі-всі-всі панди, які тільки існують на світі, є надбанням однієї країни – Китаю.
Я щось заплуталась. А як вони опинились в інших країнах?
Китайці не віддають панд назовсім, а передають іншим країнам погостювати.
Панди, звісно, милі тварини, але чому вони такі важливі для Китаю?
Ти що, забула тему нашої програми? Панда – це і символ Китаю. І про них у наступному сюжеті.
Панда – це символ і гордість Китаю. Це чорно-біла ведмежа, яка символізує щастя, радість та мир в китайській культурі. Чому панда є символом Китаю і чому всі панди у світі родом звідти? Мене звати Ділбер Хаджієва, і зараз ми це з'ясуємо. Китайці високо цінують панду не лише як унікальну тварину, яка привертає увагу мільйонів туристів, а й як символ дружби. Панда приносить людям радість та щастя своїм неповторним виглядом та милим характером. Але, на жаль, панда є вимираючим видом, який може існувати тільки у штучно створених тепличних умовах.
Панда асоціюється з китайською історією. Вона символізує силу та спокій. Вона також стала символом збереження довкілля. Китай активно працює над охороною панд. Ще з 1961 року зображення панди стало символом Всесвітнього фонду дикої природи. Але лише порівняно недавно панди здобули всесвітню популярність і мільйони шанувальників. Аж до середини 19 століття західний світ не був знайомий із цим дивом. А якщо врахувати, що сама собою панда веде досить потайливий спосіб життя, стає цілком зрозуміло, чому ж цей вид залишається одним з найменш вивчених на планеті. Якщо до освоєння людиною нових земель на територію Китаю панди не відчували жодних незручностей, то згодом масова вирубка лісів перетворилася на загрозу для милих ведмежат. Сьогодні їхнім основним середовищем залишається провінція Сичуань. Іноді тварин можна зустріти у провінції Шаньсі та Ганьсу. Великі панди віддають перевагу бамбуковим лісам у гірських районах. На щастя, щоб побачитися з рекордсменами книги Гіннеса, не обов'язково вирушати до Китаю, а от куди можна, зараз розповім. Панда потрапила до книги рекордів Гіннеса як найдорожча в утриманні тварина, крім коштів, які витрачаються на догляд, харчування і, можливо, лікування. Зоопарку, який хоче порадувати своїх відвідувачів чорно-білим ведмедем за межами Китайської республіки, доведеться заплатити ні багато, ні мало цілий 1 мільйон доларів на рік як орендну плату за одну особину. Задоволення, звісно, не з дешевих. Але зоопарки, які можуть собі дозволити таку розкіш, є в США, в Європі, Азії та Австралії. Загалом близько 20. Гучну славу великі панди здобули не лише завдяки своїй милій мордочці та кумедним звичкам. Панда потрапила до списку тварин на межі вимирання. Сьогодні мешкає понад 1500 особин. Поряд із цим діють програми із захисту цього виду. Покарання, передбачене за порушення закону про захист цих тварин і браконьєрство, промовисто описує, наскільки цінні панди для рідної землі. Це смертна кара, пандова дипломатія. Традиційний інструмент зовнішньополітичної діяльності Китаю. Китай неодноразово відправляв панд як офіційний подарунок.
Як не крути, а панди настільки милі, що можуть підняти настрій у похмурий день. До речі, їхні родичі, червоні панди, теж диво, але про них якось іншим разом. А з вами була Ділбер Хаджієва. А чому б зараз усім дружно не переглянути панду кунг-фу?
Життя людини здавна було тісно пов'язано з тваринами, тому деякі країни вирішили таким чином закріпити свою дружбу з тваринами, які їм дорогі.
І ми це підтримуємо.
А нам ще час завершувати. З вами була Софія Аврамчук і Меланія Прокопчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!